Під час атаки по Львову в ніч на 9 січня російська війська застосували балістичну ракету «Орешник». Про це офіційно заявило Міноборони терористичної Російської Федерації і додало, що вдарило цією ракетою у відповідь на атаку по резиденції російського диктатора Владіміра Путіна, яку нібито кілька днів тому провела Україна. Що мається на увазі? Ви пригадуєте, що розказували і кричали в Росії, що нібито безпілотники летіли в Новгородську область, Валдай, там є резиденція Путіна, де нібито була Кабаєва і діти, і ці безпілотники дуже боляче ударили. Відразу в телефонній розмові, а тоді якраз Путін розмовляв з Трампом, Путін, диктатор ядерної держави, пожалівся президенту іншої ядерної країни, що без'ядерна Україна б'є бідолашного Путіна. Спочатку Трамп сказав, що це неприпустимо. Згодом розвіддані Сполучених Штатів Америки довели, що абсолютно не було ніякої атаки, а це все є відверта брехня Кремля. Ну, безпілотники десь, каже Трамп, летіли, але не на Валдай. І тим не менше, когось цікавить на болотах правда, де і коли там керувалися здоровим глуздом. Тому вони вирішили запустити вдруге з часу повномасштабного вторгнення «Орєшніком» по Україні. Я вам нагадаю, що осінню 24-го року «Орєшніком» було завдано удару по Дніпропетровській області. Тепер от з 8 на 9 січня запустили «Орешник», який може нести ядерний боєзаряд, але цього разу вони були і попереднього разу також були пустими. Це більше імітація сили, спроможності, тому що насправді набагато небезпечнішим є, звичайно ж, гіпербалістична ракета, аеробалістична ракета «Кинжал». Міг-31К може нести, також та ракета може нести ядерний боєзаряд, і регулярно Росія б'є цією ракетою. Там, куди більша бойова частина, ну, щоправда, тут в «Орешнику», в цьому комплексі «Кедр», як називають його росіяни, вони випускають зараз 6 балістичних ракет. Давайте ми послухаємо пряму мову мера міста Львова Андрія Садового.
Коли атакують Львів, включається сирена, ну ми знаємо, що є якийсь час, поки там ракети чи дрони долетять до Львова. Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика 13 тисяч кілометрів за годину. Наші вороги говорять, що це є «Орешник». Я не знаю там, як класифікується ця ракета, але це, звичайно, є страшно, тому що це є живі люди і така зброя, яка використовується, я думаю, це має бути серйозно розглянуто на рівні наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тому що це ж фактично, ну, біля Європейського Союзу, друзі мої. Це перший раз в історії по Львову влупили балістикою 13 тисяч кілометрів за годину. Слава Богу, що немає жертв. Так, є руйнування, це об'єкт критичної інфраструктури. Все нормально з точки зору життя людей. Звичайно, ненормально з точки зору цієї атаки.
І справді, друзі, це 70 кілометрів від кордону з Європейським Союзом. Щоправда, Польща, член НАТО, вони мають відповідні системи, які можуть збивати такі ракети. А в чому відмінність між тими от балістичними ракетами і те, що я вам казав, кінжалом, який запускає Міг-31К, і «Орешником»? Те, що насправді Україна не має тих засобів, які можуть боротися проти подібних запусків. Проти кінжалу, звичайно ж, в нас є Петріот. Ну і повторюся, 70 кілометрів від кордону. Що варто також зазначити, що це є пряма ескалація від Кремля в той момент, коли Україна провела 2 дні перемовин. Ви знаєте, що на вихідних були у Парижі зустрічі на найвищому рівні в суботу, 6 числа, потім 7 числа доопрацьовувала наша делегація в Умєров, очільник Офісу президента Кирило Буданов зустрічався з американцями. І вчора Володимир Зеленський сказав, що є відчутні кроки, є фактично вже угода, з якою він готовий летіти до Сполучених Штатів Америки і говорити з Дональдом Трампом. І от бачимо цей удар «Орешником». Ну і справді реакція повинна бути міжнародної спільноти, як каже мер міста Львова Андрій Садовий. Україна ініціює термінове проведення засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй через удар Росії ракетою «Орешник». Про це у своїй соцмережі офіційній X повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Взагалі історія, що про що хочу коротко розповісти, що такий удар поблизу кордонів ЄС та НАТО є серйозною загрозою безпеки на європейському континенті та випробуванням для трансатлантичної спільноти. Ми вимагаємо рішучої відповіді на безрозсудні дії Російської Федерації. Також міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що Російська Федерація намагається виправдати цей удар нібито відповіддю на удар по резиденції Путіна, якої ніколи не було. Це, за словами міністра Сибіги, ще один доказ того, що Москві не потрібні жодні реальні причини для терору та війни. Тому це вимагає глобальної відповіді. Потрібні більші рішучі кроки проти російського танкерного флоту. І США мають рацію, вживаючи тут заходів, а також проти російських нафтових доходів, нафтових схем та активів не лише в ЄС, а й у всьому світі. Сибіга зазначив, що Україна ініціюватиме термінове засідання Ради безпеки ООН, засідання Ради ООН НАТО, а також реагування в рамках ЄС, Ради Європи та ОБСЄ. Щодо танкерного флоту, друзі, ви знаєте, що Сили оборони України чудово пораються із цим напрямком у ворога, тому що турецька преса вчора заявила, що 7 Числа 7 січня вдалося влупити танкер. Хто його міг вдарити, ну, будемо дивитися на джерела. Але щось подібне ми вже таке чули. Про що мова? Черговий удар по російській нафтовій логістиці стався біля берегів Туреччини. 7 січня у Чорному морі дрон атакував нафтовий танкер «Ельбус», який йшов під прапором Палау до російського порту Новоросійськ. Інцидент стався приблизно в 30 милях від узбережжя турецького округу Абана в провінції Кастамону. Судно слідувало до російського порту Новоросійськ. За даними турецьких ЗМІ, екіпаж не постраждав, дрон потрапив у верхню частину танкера. Судно зазнало пошкоджень. Після атаки з борту «Елбус» було подано сигнал лиха. На місце оперативно прибули підрозділи берегової охорони Туреччини. З метою безпеки було ухвалено рішення відбуксирувати танкер до порту Інеболу, де він пройде технічну перевірку. Ну, тут хочу, друзі, сказати, не факт, що він там пройде технічну перевірку, тому що попередні удари і уражені танкери турки дуже хитро відбуксували десь до берегів Болгарії, і там їх і кинули. І Болгарія дуже обурювалася цьому. Я вам нагадаю, чому це можуть бути теоретично Сили оборони України і, можливо, нові удари вже на новій посаді Василя Малюка. Тому що попередні удари джерела в СБУ повідомляли, що були саме зроблені Службою безпеки України. А під Новий рік, 30 грудня, офіційно в своєму дописі Служба безпеки України повідомила, що вона зуміла врізати потужності нафтопереробного напрямку Російської Федерації на 30%, в тому числі вони написали, що також були удари і по танкерах. Нагадаю вам, що 28-29 листопада були атаковані два танкери тіньового флоту Російської Федерації «Каріос» і «Вірат». Їх було ударено, ну а потім вже в грудні, пригадуйте, вже в Середземному морі був дроновий скид бойової частини на інший танкер «Кіндель». Правда, там казали, що це удар був не безпосередньо з метою завдати шкоди танкеру, а нібито на ньому перебував високий чин офіцерський Російської Федерації, генерал, який займався диверсіями в Європі і в усіх інших країнах не лише старого континенту. Друзі, більше будемо говорити про фронт, про «Орешник», наскільки це є імітація, наскільки це є демонстрація такої імітації сили з боку терористів. Ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексій, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексій, як потрібно українцям реагувати, сприймати от нічний удар з 8 на 9 січня «Орешником», який вже підтверджений повітряними силами, по Львівській області?
Ну, вони і планували, росіяни. Вони лякали цим «Орешником», хотіли показати, що це ракета, яку практично неможливо перехопити тими засобами протиповітряної оборони, які ми зараз маємо. Тому, судячи з цього, він був без якоїсь потужної бойової частини. Але, ну, це демонстрація сили. Якоїсь шкоди більше, ніж, наприклад, «Іскандер», чи Х-101, чи «Кінжал», чи «Калібр», ну, він не може завдати. Їм так лякають, ну, він не несе більше бойової частини, ніж ці ракети. Тому те, що його неможливо перехопити, ну, поки що це можна констатувати, що дійсно проти «Орешника» у нас немає таких засобів протиповітряної оборони. Його треба нищити, такі ракети. Це балістична ракета малої та середньої дальності. Їх треба нищити там, де вони знаходяться, на місці пуску. Але із таких, ну, якщо можна назвати доброї новин, таких ракет у росіян небагато. Вони вимірюються одиницями, навіть не десятками. Тому ті пуски, які росіяни проводили, ну, намагалися удосконалити цю зброю, ну, вони 9 із 10 були невдалими. Тому, може, навіть це не стільки спробувати нас налякати, <clears throat> ну, не нас, більше, скоріше, європейців, бо ця ракета може долітати і до європейських столиць, навіть приблизно навіть до Португалії. Це швидше за все була ще, крім налякати, вирішили випробувати, чи долетить, чи не долетить. Ще раз, 9 з 10 запусків було невдалими росіян.
Пане Олексій, оці от запуски, як їх повинні міжнародна спільнота сприймати? І чи розраховано це на те, аби навести жах на наших європейських партнерів?
Ну, я думаю, що це одна з цілей, може навіть головна ціль. Ну, ми ж не знаємо, що там в голові в них, але ми можемо припускати, що така ракета, яка може долати відстань до 5000 кілометрів, очевидно, вона може долітати і до інших <clears throat> цілей. Ну, вони ж вже розповідали, росіяни, що якщо там будуть війська Британії чи Франції, навіть після закінчення війни, припинення вогню, то це буде вважатися як ледь не акт агресії, стануть законними цілями. Потім Медведєв там інші розповідали, що в будь-який момент вони можуть нанести удари і по європейським столицям, ну і так далі. Я думаю, що, ну, судячи з тої шкоди, яку завдав цей удар по Львівщині, ну, шкода була, ну, не, ще раз, не можу сказати мала, чи щось мала, як це можна оцінювати. <clears throat> Якщо навіть хтось постраждав, то багато чи мало, так неможливо. Але вона не точніше не більше, ніж шкода від іскандерів, М чи іскандерів К. Тому це більше демонстрація. Це не з точки зору військової, там досягнути якоїсь мети. Ну, пригадайте, що було, коли була атака по Дніпру.
Теж була без бойової частини ця ракета, але скільки було після цього розмов, що от демонстрація зброї, демонстрація сили, що, ну і так далі. Тобто це більше такий інформаційно-пропагандистський запуск ракети, ніж те, що <clears throat> ціль якась військова, щоб щось таке знищене. Ні, нічого такого. Інформації, принаймні, про це, що щось таке суттєве враження немає.